19 година. Інформаційний випуск на телеканалі UA:Суми. 14 років за ґратами. Такий вирок сьогодні зранку оголосили Євгену Дмитренку. Чоловіка обвинувачують у вбивстві капітана роти особливого призначення міліції Суми Івана Волкова. Слухали справу у Зарічному районному суді 3,5 роки.
На оголошення вироку Євгену Дмитренко прийшли родичі загиблого міліціонера та родичі обвинуваченого.
Керуючись статтями 368, 370, 374 КПК України, колегія суддів ухвалила визнати винним Дмитренка Євгена Васильовича в скоєнні злочину, передбаченого статтею 115 частини 1 Кримінального кодексу України, і призначити покарання у виді 14 років позбавлення волі. Строк відбування покарання рахувати з 21.01.2019.
Чоловіка взяли під варту у залі суду після оголошення вироку. Триматимуть до 20 березня. П'яти членам родини загиблого Євген Дмитренко та обласна поліція також мають виплатити 1 мільйон 250 тисяч гривень моральної компенсації.
Я доволен решением суда.
Я задоволений рішенням суду. 14 років з виплатою морального, матеріального збитку.
Прокуратура просила 13 лет конфискации и выплаты.
Довго, звичайно, майже 4 роки.
Суд вынес приговор 14 лет с выплатой.
28 лютого буде 4 роки. Але я задоволений, що винесли справедливий вирок.
Я родителей, ну, папа, мне это важно, мне главное, чтобы когда недавно, чтобы его признали погибшим при исполнении.
Мені головне, щоб його визнали загиблим при виконанні службових обов'язків.
Вирок не набув сили. На апеляцію захист має 30 днів. Адвокат Євгена Дмитренка Людмила Солошенко з нами говорити про це відмовилась.
Я не хочу вообще с вами говорить.
Прокуратура просила 13 років із конфіскацією.
На цей час вирок проголошений, але повного тексту ми ще не отримали і, відповідно, для того, щоб визначитися з наявністю підстав для апеляційного оскарження, необхідно вивчити судове рішення. На мою особисту думку, воно є адекватним, співмірним з особою тепер уже засудженого і тяжкістю вчиненого кримінального правопорушення.
Справа про загибель Івана Волкова налічує 8 томів, її розглядали 3,5 роки. За цей час провели 8 експертиз, допитали 5 потерпілих та 20 свідків. За інформацією прес-секретаря Зарічного районного суду, більшість свідків допитували по 2 рази. За клопотанням сторони захисту у зв'язку з заміною суду. Євгенія Токарєва, Валерій Коваленко, Віктор Лапченко. Новини на UA:Суми.
Нагадаю, капітан роти особливого призначення міліції Суми Іван Волков помер від кульових поранень у зоні бойових дій на сході країни. Подія сталася 28 лютого 2015 року в районі Слов'янська Донецької області. У чоловіка залишились дружина та дорослий син. У Євгена Дмитренко, якого сьогодні суд визнав винним, є неповнолітня дитина.
Це друга справа про вбивство у зоні бойових дій на сході країни, яка стосується сумчан. За першою у липні 2015 року за статтею «Необережне поводження зі зброєю» до 3 років позбавлення волі Артемівський міськрайонний суд Донецької області засудив Олександра Зикова. Його визнали винним у смерті підлеглого військовослужбовця Сергія Палешка. Чоловік помер від вогнепального поранення у живіт. Сталося це у вересні 2014 року. Ситуації з захворюваністю на ГРВІ та грип на Сумщині середньої складності. Про це повідомив завідувач відділом епіддосліджень Сумського обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я Олександр Черняк.
За минулий тиждень епідпоріг дещо перевищений, але не в значній мірі. І на сьогодні ситуація залишається більш стабільною. В той же час в Охтирському районі сьогодні НВК в одному із сіл закрилась на вимушені канікули, так як відсутність школярів і дітей, які відвідують цей заклад, склала 47%.
А за словами Олександра Черняка, ускладнення епідситуації з грипом та ГРВІ очікують на початку лютого. За його словами, найкращий спосіб профілактики цих хвороб – це щеплення. Додам, 30-річна мешканка Шосткінського району, яка минулого тижня потрапила в реанімацію через грип, перебуває у важкому стані. Про це нам телефоном повідомила завідувачка інфекційного відділення Шосткінської ЦРЛ Тетяна Тупикова. Нагадаю, що жінка звернулася по допомогу на 7-й день хвороби. Фестиваль крижаних скульптур стартував сьогодні у Сумах. Триватиме він 6 днів. Перший день відкрила скульптура «Скіфський олень». Над його створенням працює харківський майстер. Деталі дізнавався Ігор Назаренко.
На фестиваль заявлено 19 учасників з Сум, Києва, Львова, Харкова, Дніпра, а також має приїхати майстер з Фінляндії. Робота триватиме 6 днів. Вага кожної заготовки – брусу з льоду висотою метр завширшки 50 см і товщиною 15 см – близько 70 кг.
Сегодня пришла на мастер-класс по изготовлению ледяных фигур.
Сьогодні прийшла на майстер-клас з виготовлення крижаних скульптур.
Очень интересно посмотреть, как происходит этот процесс и как творят мастера.
Дуже цікаво подивитися, як відбувається цей процес і як творять майстри.
Олександр Лузан – київський скульптор, що проводить майстер-клас для всіх охочих у крижаному мистецтві 13 років. Для початківців показує, як наносити візерунок на кшталт таких, які були на кришталевих вазах радянської доби.
Два основных инструмента ручных — это
Два основних інструменти ручних – це пласка і кутова стамески. Як ними працювати, я вже показував, і самий головний інструмент – пилка, бензо або електро. Все. Пилкою ми нарізаємо великі блоки, підганяємо, а цим же обробляємо. Доводимо до кінцевого результату.
окончательного Результата.
Федір Бушманов теж скульптор за фахом. За лід узявся вперше, приїхав з Харкова.
Я скульптор, именно занимаюсь скульптурой.
Я скульптор, займаюся скульптурою, їжджу на симпозіуми, створюю свої роботи.
Езжу на симпозиумы, делаю свои работы. В мастерской из камня, из дерева.
У майстерні з каменю, з дерева.
Ну, первый раз со льдом работаю, я сюда приехал, потому что первый раз.
З льодом я вперше працюю, я сюди й поїхав, тому що вперше, щоб спробувати щось нове.
Ну, попробовать что-то новое. Это олень, он найден на территории Сумской области в каком-то кургане.
Це олень, він знайдений на території Сумської області в якомусь кургані, це навершя якогось посоха.
Это навершие какого-то посоха.
Поки що на фестивалі крижаних скульптур тільки що цей ще поки що недороблений крижаний олень з київської доби від харківського майстра. А до неділі тут мають постати 20 скульптур.
В принципе, все желающие могут подойти, надо найти меня, поговорить, потому что, ну, как,
В принципі, усі бажаючі можуть підійти, знайти мене і поговорити, тому що є певна техніка безпеки, тому що бензо, електропили і різці дуже гострі.
определенная там есть техника безопасности, потому что бензоэлектропилы, это резцы очень острые.
І, в принципі, якщо хтось бажає і серйозно, не просто прийти поколупатись, то треба зв'язатись зі мною, з організатором, і ми надамо таку можливість.
Ну, в принципе, если кто-то желает и серьезно, не просто там прийти, дадим такую возможность.
Ігор Стрільцов, Валерій Коваленко. Новини на UA:Суми.
За інформацією директора Сумського краєзнавчого музею Владислава Терентьєва, мова йде про село Великі Будки Роменського району. За його словами, там є курганний комплекс, де, ймовірно, знайшли оленя, який надихнув харківського скульптора. Детальніше про цього оленя і де зберігається його оригінал, Владислав Терентьєв пообіцяв розповісти пізніше. Додам, фестиваль був організований в рамках проєкту «Містечко зимових розваг» за рахунок громадського бюджету загальним кошторисом 192 тисячі гривень. Благодійний концерт «Зірка Різдва» влаштували музиканти Сумського театру поетичної пісні «Ля Шансон» цієї неділі, щоб врятувати колегу з тріо «Чужасі». У Михайла Паламаренка, для якого збирали кошти, діагностували захворювання серця. Найближчим часом йому мають провести операцію в Київському інституті серцево-судинної хірургії.
Різдвяний концерт для шансону – це багаторічний проєкт. Кожного року один з концертів обов'язково благодійний. Минулого року музиканти збирали кошти на лікування онкохворих дітей. Цього разу для сумського барда.
Є пісні, які ми співаємо всі 10 років, а є такі, що ми нових пісень багато. Зараз ми збираємо гроші для нашого товариша. Це співаюча людина Михаїл Паламаренко. Він співає під гітару, так як і ми, але йому зараз терміново треба допомагати. Наближається операція на серці, тому треба гроші.
Віктор Сировацький пояснює значення слова «шансон». З французької це означає пісня. Цей музичний напрямок має багатовікову історію.
Шансон – це не блатняк, це тисячорічна культура європейська.
Поетичної пісні. Тому ми називаємося театр поетичної пісні «Ля Шансон». І, звичайно, це відсилка у Францію, такі Жорж Брасанс, там, Жак Брель, Мірей Матьє, там, Едіт Піаф, да, Шарль Азнавур. Оце справжній шансон.
«Ля Шансон» у незмінному складі виступає вже 20 років. Сумський квартет є дипломантами та лауреатами фестивалів бардівської пісні у Києві, Санкт-Петербурзі та інших міст України та зарубіжжя.
Ми театр поетичної пісні. Це пісня, яка сама по собі ціле життя. Пісня, яка починається, у якої є дихання, кульмінація, у якої є кінець, і прожити її кожен раз заново. Це і є наше завдання.
Їхали на конях царів тріє, ні один зається на кобилі. В пояс поклонилися Марії, Йосипу подарували криля.
Крім Віктора Сировацького та Яни Шифріної, у «Ля Шансон» виступають Сергій Городничий та Оксана Скоробагацька. У репертуарі колективу як власні композиції, так і твори відомих українських та іноземних бардів.
Расстелим праздничную скатерть. Расстелим скатерть вольным волям, имей такую скатерть с кантом и бахромою скатерть поле.
И выпустим всех перепелок, всех пряничных веселых зайцев.
Ігор Тельцов, Олександр Сокол. Новини на UA:Суми.
Сумський фудцентр СумДУ зіграв перший матч 1/8 фіналу розіграшу Кубка України з футзалу. На майданчику спортивного комплексу СумДУ політехніки приймали команду АРП із Запоріжжя.
Сумчани пропустили першими на четвертій хвилині матчу. Впродовж хвилини гості відновили рівновагу. Студенти вийшли вперед на початку другого тайму, вели в рахунку 3-1 та 4-2. Перемогу підопічні Сергія Пісоцького втримати не змогли, пропустивши на 33-й та 34-й хвилинах два м'ячі. Підсумок матчу 4-4. У складі сумської команди м'ячі на рахунку Максима Мисловського, Дмитра Ігумнова, Віталія Катериніна та Руслана Остроги.
По ходу встречи, как развивались события, особенно во втором тайме, конечно, мы чуть-чуть, наверное, рано поверили в победу.
По ходу зустрічі, як розвивалися події, особливо у другому таймі, звісно, ми рано повірили у перемогу.
И если в первой лиге нас прощали, то здесь, тем более.
Якщо у першій лізі нас прощали, то тут, у кубковому матчі, нас поставили на місце.
Очень благодарен ребятам.
Я дуже вдячний хлопцям, що вони билися, вистояли, так як ми знали, що команда суперника досвідчена, гарні хлопці, гарна команда.
Что бились, выстояли. Так как мы знали, что команда соперника очень опытная, хорошие ребята, хорошая команда. И еще раз повторюсь, большой плюс им этот зал был.
Ще раз повторюся, великий плюс для них був цей зал.
Я очень рад, что мы так сегодня сыграли.
Я дуже радий, що ми так сьогодні зіграли.
Хто стане учасником чвертьфіналу від цієї пари, визначиться у матчі відповіді, який команди зіграють 2 лютого у Запоріжжі. Григорій Рева, Олександр Сокол. Новини на UA:Суми.
Серед інших матчів, зібраних у рамках 1/8 фіналу, перемога Продексіма лебединця Миколи Білоцерківця над Інбев НПУ 6-1. Виїзна звитяга Хіта конотопчанина Віталія Дзюби над Кардиналом Рівне 3-2. У Івано-Франківському дербі Віза Вторма конотопчанина Дениса Зеленкевича поступилась урагану сумчанина Артема Фаренюка 2-4. Баскетбольний клуб СумДУ двічі переміг БК «Дніпро-2». На своєму майданчику сумчани приймали дніпрян у рамках туру чемпіонату України з вищої ліги з баскетболу серед чоловічих команд. Перша гра закінчилась з рахунком 96-74 на користь СумДУ. Другу зустріч підопічні Ярослава Ковальова виграли з перевагою у 6 очок – 86-80. Зараз команда посідає шосту сходинку турнірної таблиці у групі 1. Наступний тур відбудеться 26-27 січня у Кривому Розі. А я з вами на цьому прощаюся. Наступний випуск новин о 20:30. До зустрічі в ефірі.